Що ж, друзі, знімаємо сьогодні зараз на 2020 все-таки дві реакції. Купив я сьогодні для вас Kinder Happy Hippo. Колись, пам'ятаю, такі були ігрушки з цими бегемотами. Вікі Воли. І Доктор Пеппер на кінець у моє містечко завезли Доктор Пеппер, це сенсація. До речі, оригінального доктора Пеппера, того червоного, не було, тільки було Черрі, що ми з вами пробували. І Доктор Пеппер Зеро. Я взяв Доктор Пеппер Зеро. Ну, зараз ми попробуємо Kinder Happy Hippo, а потім вже попробуємо у другому відео Доктор Пеппер Зеро. Все-таки дві реакції сьогодні, як обіцяв, так вийшло. Все-таки я не можу. Я хотів зробити, щоб на кінець менше виходили відео, але далі я так, як той залежний, мушу для вас більше роликів знімати. Ну нічого, думаю, скоро мені вже надоїсть, буду тільки один ролик круглого числа в день і другий кругле число ввечері. І все, тільки по два ролика. І кліп плюс-мінус. Добре, поїхали, народ, до заставки. TheDenisFriendly реагує, TheDenisFriendly реагує. Голос капець захриплий. Сьогодні буде реагувати на... Так. Блін, ну то щось тут побачено. Ну, чекайте, так. Що це по-англійськи всюди? Коротше, він буде реагувати на Kinder Happy Hippo Какао, Као, Као. Я читав небагато коментарів, ви під вчорашнім роликом залишили. Спойлер під сьогоднішніми цими двома роликами взагалі не залишили. Тому я читаю тільки за 19 число. Уже клікбейт можна не ставити, лише 24 перегляди, все, я зрозумів. Читаємо 11 коментарів. Денис, ви вже можеш не називати відео Маланка Вашківці 2023. Вже Маланка пройшла, ніхто вже не буде дивитися це відео. Що могли, то переглянули. А все рівно в тебе вийшло набрати по 100-200 переглядів. Дякую за коментарі, навіть я більше скажу. Вийшло і по 700 подивилися. Добре, дивися, я вже називати нові ролики не буду, бо то не буде перегляд, це очевидно. Десь у лютому місяці чи ближче до березня я всі ці клікбейти верну назад на звичайні відео, тому дочекайся. А поки що ще нехай буде клікбейт, може комусь ще залетить. І той ролик, що найбільше набрав 700 переглядів, може 800-900 за лютий березень набере. Не обіцяю, але може всяке буває, не знаю. 04 Настюсік Настя, класні чіпси, дякую. Хоча вони мені не особо сподобалися. Я так думав, Дорітос, це ж американські круті чіпси, ну там вроді румунські, ну коротше закордонні чіпси, це ж дуже смачно, і в результаті говно. Ну, типу, Лейс краще, та, таке. Я чекала теж сьогодні на макарони. Ну, макарони будуть чуть-чуть пізніше. Віталій 9693. Я думаю, до лютого точно набереш підписників. Дякую за коментарі, але в мене актив упав. Шорти не дивляться, не знаю, чи наберу тих 16 тисяч. Коротше, хз, хз, та, не знаю.
04 Настусік Настя. Поскоріше би набрав 16 тисяч підписників. Дуже дякую, але не знаю, коли наберу. Лего Фокс. Я думав, Дорітос отримає велику оцінку, а це 8 балів. Розумієш, я теж очікував, що Дорітос, вау, це ж трикутні чіпси, це буде капець як смачно, може краще за Лейс. Ага, нічого подібного. Лейс номер один. Дорітос ні, не дуже. Так, тому такі справи. Знову Настя, молодець, що за 10 число почитаєш. Я вже почитав, та, почитав. Блін, я чекаю макарони, а тут якийсь Дорітос. Ну, вибачай, бо не було макарони, взяв Дорітос. Олександр Лайшин. Лейси краще виходить, а я думав, щось смачне є в цих Дорітос. Виходить, що ні. Виходить, що ні, Олександр Лайшин. Того, що, ну, я теж очікував, вау, щось супер, щось класне, а виявилось просто якась фігня. І не мамі, і не тату, не сподобалось. Ну, їм очевидно, але думав, мені сподобається. Мені не сподобалось, тому такі справи. Ден Клентон. Денис, не хочу тебе образити, навіть 3 хвилини назад, видно, ще дивився ролик. Не хочу тебе образити, але ти скотився на шортах, ноль переглядів. Реакції вже не так дивляться, як колись по 100-200 переглядів. Тому на канал твій, тому переглядів. Твоєму каналі, на жаль, прийшов кінець. Твоя правда, я визнаю це. На жаль, мій канал помер по переглядах, але може ще є шанси, що шорти десь ще наберуть по 2, по 3 тисячі переглядів, і може я 16 тисяч наберу, але не впевнений. Ну, жалко, що нуль переглядів і реакція раніше, я знаю, того року взагалі реакції до 400 деякі перегляди набирали 300, а це що зробиш, але знімаю, бо хоч ви коментуєте деколи, ну, в більшості коментуєте, тому знімаю, та, такі справи. Містер Бістер, я думаю, круті чіпси Doritos получать найбільшу оцінку 10 балів. Це виходить гірше, ніж Лейс. Нічого подібного, я думав, що 10 балів на вигляд, а це Лейс набагато краще. Все, друзі, відкриваємо Happy Hippo. Та, Happy Hippo, Happy Hippo. Так, розпечатуємо Happy Hippo, і я вам розказую, як у мене пройшов сьогоднішній день. Дивіться, тема така. Я зняв на 10 годину сьогодні два відеоролика. Я нажав, коротше, до 10 години пропало світло. Очевидно. І я мав мобільні дані, бо мені мама інтернет поповнила, я загрузку поставив, але, ну, не догрузив. Поїхав потім майже 11 година у місто і заодно в місті купив ці дві реакції. Вже не йшов тут у мене в містечку, у цю свою торбу магазина, пішов вже там. І було вже, бачите, нові ексклюзивні контенти. А це і там посидів Wi-Fi і догрузив. Ну, не все, звісно, звичайно, загрузив, але що зміг, то загрузив. Тому такі справи, друзі. До речі, це був останній Happy Hippo, тому не знаю. Вау, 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 дивіться, це якийсь динозавр. Дивіться, я знав, як він виглядає, бо то. Дивіться, всім привіт, з вами Happy Hippo. Бачите, брови, очі, капець. Поїхали їсти, давайте. На YouTube Short, на жаль, ви зрозуміли, не буде, бо того, що і так нема активу. По-друге, що? Я Діда Мороза знімав на YouTube Short. По-друге, по-третє, не залітають. По-четверте, один маленький. Все, поїхали. Насолода.
Шоколад. Поки що 9 балів. Тепер давайте оціну. Але це штука 23 гривні. Капець, за що 23? Капець. Спочатку молоко, потім шоколад. Поїхали, молоко. Молоко, здається, 10 балів. Зараз перевірю. Так. Дивіться, що в мене вийшло. Так, молоко. Молоко. 9. 9 балів. Тепер ця штука. Це вафля. Вафля з молоком 10 балів. Тепер шоколад реагуємо. Шоколад, поїхали. Ну, шоколад. Давайте ще раз. Чекай, без молока. Шоколад 8. Такий собі. Ну, можна 9 поставити. Добре, хай буде 9. Тепер все разом. Оцінюю на 9. Коротше, друзі, на цьому все. Іду знімати на Доктор Пеппер. Що хочу сказати. Kinder Country чекайте десь пізніше, може, 30 січня вийде. А ми з'їли з вами Happy Hippo. На цьому все. Коментарі, підписка, дзвіночок. З вами був TheDenisFriendly. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте. Ось таке було Happy Hippo. Зараз буде Доктор Пеппер. Все. Всім добра, всім bye-bye. Пока.